Яка не доцікає скейт-фесту. Алі, дуже хочу побачити твої нові викрутаси. Я точно вивчу цей трюк. Скейт Головну роль принцесу Либи, де танцюватиме yeah. Алі. -зен. Yeah. Я хочу танцювати як ти. Okay. Балет за дві години до скейт-фесту. Ти хочеш сказати, що балет у той же день, що й скейт-фест? Так, це може стати проблемою. Ти зможеш. Я виступлю на обох. Зроблю ідеально. Ніхто не ідеальний. Oh. Як заняття з балетом? Кажи, лише, якщо добре. Це складно. Я знала. Ти хочеш бути ідеальною у всьому для всіх? Зараз як впаду, земля піймає. Жага ідеалу вартує неймовірних синців. Поділися турботами. Я люблю балет і скейт також. Але треба вибрати. Ви готові? <плес> ага. Я готова бойова. <плес> Краще просто бути собою. <плес> Робити що любиш і насолоджуватись. І тоді паде буріто. <плес> Паде буре. Я так і сказала. Танцюй деякі люди надто багато на себе беруть, розумієш? Чесно, ні. кінотеатрах з 10 жовтня.